Мої вітання усім, хто з нами, хто долучається, цікавиться важливими темами. Мене звуть Анна Валевська і Дана Ярова вже зі мною, українська волонтерка, громадська діячка. Дано, привіт.
Привіт, Ань.
Одразу попросимо усіх підтримати нас лайками, коментарями і підписками обов'язково на канал Дани і на СпецКор. Ви таким чином зробите наші ефіри більш видимими і популярними і долучитеся до розповсюдження україномовного контенту, бо ми говоримо про Україну і прям вболіваємо, стоїмо і всіма силами. Якщо вам з нами, то давайте разом, пишіть в коментарях свої думки, що ви думаєте, звідки нас дивитесь, це теж важливо, чи в Україні, чи за кордоном, можливо, хтось тимчасово, сподіваємося. Про важливе будемо говорити і аналізувати, рефлексувати, так би мовити, що воно відбулося. Ну, основне, це зустріч Зеленського з нашими партнерами європейськими, коаліцією, так би мовити, рішучих, чи по-різному її вже там називають, у Білому домі. Багато вже обговорили, багато коментарів. Дано, хочу твої враження. Можливо, ти як жінка помітила якісь деталі, які для тебе є важливими, очевидними. І як ти оцінюєш цю зустріч у Білому домі? Нагадаємо, спочатку Трамп з Путіним зустрічався на Алясці, а тоді вже от в Америці приймав Зеленського і європейську коаліцію. Як тобі?
Ну, ти знаєш, сьогодні, певно, день рефлексії. Вчора настільки було, навіть не вчора, з моменту зустрічі на Алясці Путіна з Трампом було таке наелектризоване суспільство. Я спостерігаю це по соціальним мережам, по своєму Facebook, і люди, ну, дуже такі були напружені і переживали, всі переживали. І те, що я помітила, це абсолютно дві діаметрально протилежні думки. Одні просто кричать про те, що давайте мир за будь-яких умов, інші, знову ж таки, рефлексують, я розумію, чому, ті, хто говорить про те, що на поступки йти не можна. Це зрозуміло для тієї ситуації, в якій ми знаходимося, тому що одні в цій війні себе вели, скажімо так, по одному, інші по іншому. Ті, хто там, я не знаю, ховався від ТЦК, да, для них це, а давайте вже закінчимо на будь-яких умовах, мені без різниці. Ті, хто втратив когось, особливо втратив когось на війні, задаються питанням, а навіщо тоді це все було, якщо ми йдемо на якісь дуже серйозні поступки. Тому, певно, і зараз така рефлексія, тобто оце наелектризоване суспільство я прямо відчувала шкірою, те, що відбувається у нас в суспільстві. І тут, знаєш, Ань, певно, така філософська думка, що Мир чи будь-яке перемир'я не буде, ну, буде дуже поляризоване для суспільства, дуже поляризоване. Ти знаєш, я хворіла, я зайшла навіть в таку соціальну мережу Threads, яка називається, дуже зараз така популярна. Я не знаю чому, я поки її не зрозуміла, але я викладала там дописи, дублювала просто Facebook і Threads, ну, така дослідницька робота. І я побачила, наскільки багато людей в Threads от просто наполягають на мир на будь-яких умовах. Хоча ми ж прекрасно розуміємо, що якщо ми зараз підемо на будь-які умови, то це не зупинить Росію, і, слава Богу, це усвідомили країни Європи, тому що те, що відбулося вчора, саме зустріч Зеленського з представниками Європи. Це таке безпрецедентне. Тобто, якщо ми візьмемо з 2014 року по сьогоднішній день, такої підтримки України від Європи ми не спостерігали. Якби така підтримка була в 2014 році, якби така підтримка була в 16-му, в 19-му, в 21-му, в 22-му, коли почались бойові дії, то, певно, ми б почували себе значно ліпше. А чому така підтримка? Це також рефлексія. Я більш ніж впевнена, що в Європі є розвіддані, і вони самі розуміють, що будь-яка країна НАТО далі, а далі, ну, для Росії це йти або там Прибалтика, країни Балтії, вибачте, або це Польща, будь-який військовий конфлікт з цими країнами – це вже конфлікт з НАТО. А конфлікт з НАТО – це вже має все НАТО включитись у війну. Тобто це вже буде війна Росії з НАТО. Тому я більш ніж впевнена, що в Європі це всі добре усвідомлюють, тому була така безпрецедентна підтримка. Що стосується зустрічі вже в Білому домі з Трампом, те, що мене так втішило, те, що все-таки наш президент дотримався тих вимог, і вони цілком, скажімо так, нормальні, дотримався вимог по етикету. Хто б там що не говорив, але є приймаюча сторона, є етикет. Ми всі бачили ту червону доріжку, яку вистелили перед людиною, яка просто знищила таку кількість людей, дітей. Але ну, от це для мене це було, це саме тригерне для мене було, тому що американська армія, яка стелить червоний килим перед людиною-вбивцею, це, ну, по мені так вдарило сильно, якщо чесно.
Що ми побачили? Не посварились, це вже просто супер, ну, це дуже хороший результат. Знайшли якісь, не знаю, чи знайшли оці якісь моменти, нам вже про це не говорять, це все відбувалося за закритими дверима, але діалог був. Діалог був, і це вже друге, що добре. Європа підтримала, лідери самих великих економіки Європи полетіли і підтримали, це вже третє, те, що добре. Четверте, ну тут, знаєш, соу-соу, дзвінок Трампа Путіну під час цих переговорів, він такий знаковий, і тут ми не знаємо, що далі буде. Тобто позитив від цієї зустрічі він був. Але що хотілося би сказати в тому плані, що так де ж той мир? Ти пам'ятаєш, вчора Трамп казав, мені,
А результат, так, позитив був, а результат?
мені не потрібно перемир'я, я хочу миру.
Угу.
Пам'ятаєш це? Але я хочу нагадати тим, хто, ну, для кого там в 14-му році була не війна, це зараз, ну, ніякі там не звинувачення. А справа в тому, що нас в 16-му році, ти це пам'ятаєш, я це пам'ятаю, розводили по Мінським угодам, розводили в різні сторони, я маю на увазі. І для тих, хто вважає, що от війна от завтра закінчиться, от тільки підпишеться мирний договір і все закінчиться, ну, не буде такого. І такого мирного договору, який би влаштував всіх, його також не буде. І дуже довго в 16-му році навіть у нас, скажімо так, територія, де ми стояли разом з російською армією, була не така велика, як зараз, але порушували, скажімо так, перемир'я і наша сторона, і та сторона. І якщо ти пам'ятаєш, ОБСЄ їздили, фіксували ці порушення і розводили нас в різні сторони, і створювали сіру зону, мені здається, 50-кілометрову, якщо я не плутаю нічого, але була достатньо велика відстань, розводили нас дуже довго. Розводили нас, ну, певно, роки два так точно. І чи були бої в цей час? Бої були. Були, і наші насипали, і та сторона насипала. А зараз у нас протяжність, скажімо так, лінії, де йде зіткнення, да, вона значно більша. Це перше. Друге, тобто війна не зупиниться в один день. Оце просто, щоб всі мали усвідомлювати, це війна за один день не зупиняється. Друге, що важливо усвідомити, це те, що скорочувати армію, маючи такого сусіду, під будь-які гарантії, будь-кого, неможливо. Ми маємо все одно будемо утримувати досить велику армію для того, щоб стримувати будь-які можливості які захочуть наш противник. Це друге. Третє, що треба усвідомлювати, що не буде такої казочки, ну, от не буде такої історії, що все, війна закінчилася, всі розійшлись по домам і все добре. На жаль, післявоєнні виклики для нашого суспільства можуть бути навіть сильніші, ніж зараз в гострій стадії війни, тому що хтось буде демобілізовуватись. Дуже сильно стануть питання підтримки ветеранів, підтримки людей, які втратили здоров'я, які набули, скажімо так, така втрата там кінцівки, наприклад. Дуже гостро стануть ці питання. Дуже гостро стануть питання виплат родинам загиблих. Дуже гостро буде велике навантаження на бюджет в соціальній сфері. Дуже тяжко буде людям, які вже 3,5 роки вміють лише убивати. Ну, давайте вже по-чесному, людина за 3,5 роки дуже міняється все в житті. Їм буде дуже складно соціалізовуватись назад скажімо так, в тилові міста і своє життя вибудовувати знову. Умовно кажучи, людина десь працювала на якійсь фірмі, пішла, мобілізувалась, 3,5 роки вчилась вбивати і виживати. Повертається в мирні міста з навиками вбивати і виживати. Тобто ми будемо мати дуже велику кількість викликів, на які потрібно буде дуже швидко реагувати. І справимося з цим ми чи ні, просто дуже хотілося б наголосити в цьому моменті, що до закінчення навіть активних бойових дій дуже-дуже далеко. І це мають усвідомлювати всі, бо я дивлюсь по донатам, які відбуваються зараз, катастрофічно все впало, всі вже в умовах, скажімо так, миру живуть, але, шановні...
Дуже розхолоджує це все суспільство, так? Оці всі очікування миру, очікування перемир'я.
Що? Очікування миру дуже сильно, скажімо так, людей розслабляє, і вони вже не можуть, не хочуть, та, там, допомагати, скільки ж можна, скільки можна збирати, скільки можна допомагати. Це все зрозуміло, всі стомлені. Також це, скажімо так, ну, це як є, так є. Але я ж кажу, що навіть до тимчасового перемир'я дуже далеко ми бачимо по сьогоднішній ночі. Поки в Білому домі йшли переговори, у нас летіли ракети і шахеди. І я думаю, що зупинятись наш ворог не збирається.
Дано, а як ти розумієш, що це питання обміну територіями чи складні питання, які нам ще буде треба обговорити, як це все маскується в дипломатичну красиву мову? А що воно насправді означає конкретно для нас? Трамп сьогодні сказав, що Україна отримає, цитата, багато землі. Ну, що мається на увазі багато землі? <laughs> Ми хочемо бачити їх в землі, як казала ця прем'єрка Ізраїлю, господи, забула, Голда Меїр.
Ти знаєш, може, я не читала цього, те, що сказав Трамп.
Багато. Ну, те, що ти кажеш, обмін територіями. Тобто зараз розглядаються два варіанти, так? Або ми повністю потрапляємо під вплив Росії і позбавляємося допомоги західної, те, що от в пресі пишеться, або ми відмовляємося від частини своєї території, те, що хоче Путін, і йдемо на його...
Ну, ти розумієш, Трампа взагалі якось коментувати дуже складно. Ну, дуже така цікава людина і дуже складна людина. Що він має на увазі під тим, що у вас буде багато землі, може, він має на увазі, може, це зараз я так видумую, може, він має на увазі, що у вас і так достатньо землі.
Угу.
Якщо чесно, ти знаєш, от, я ж на Донбас мотаюсь і бачу, що там відбувається. І ти знаєш, дуже тяжко їхати там кілометрів 50-70 і бачити села, де ніхто вже не живе. Бачити ліса, які росли століттями, от сосни, знаєш, високі-високі сосни, які спалені просто вщент спалені. Тобто я не знаю, що має на увазі Трамп, але
У мене на Сумщині теж ж є населені пункти, де просто вже нічого немає.
так.
Це просто маленькі Бахмути, села, де все вщент винищене і людей вже немає. Може, десь там одна людина десь ще залишилася.
Може, він має на увазі це, що для України
Багато випаленої землі, так вам
може, він має на увазі те, що в Україні багато і так землі. Я ж не знаю, я ж не
Ти от кажеш, що пишуть українці, що мир будь-якою ціною, багато вже прихильників.
Так.
А що це буде для нас означати, мир будь-якою ціною? Типу, забирайте все, що забирайте?
Ну, ти ж читала вимоги тої сторони, території, не вступ в НАТО, скажімо так, російська мова державна, знову ж таки, і повернення Російської православної церкви. Ну, <clears throat> come on, guys, ну, так
При чому тут церковь, як всі кажуть, да, не трогайте Бога.
да, ну да, і культура тогда при чём тут, да, при чём тут культура? Давайте ще й пісні співати.
І при чому тут язик?
Да, при чём тут язык? Ні, це про самоідентифікацію, і на будь-якій мові, в якій ви розмовляєте вдома, це одна історія, а мова, яка державна, це зовсім інша історія. Тому піти на такі поступки, ти розумієш, мені навіть в цьому контексті шкода людину, яка приймає рішення. Ну, як шкода, чисто по-людськи, я просто ставлю себе на місце президента, і я просто задаю собі питання, що б він не зробив, це буде погано для якоїсь частини суспільства. Обміняє території. А що міняти? От мені, ти знаєш, так смішно, обмін територіями. Якими територіями? Ну, що на що будемо міняти? Тобто ми виходимо з якихось територій, це ми міняємо. Обмін територій – це якщо одна територія, яка належить ворогу, міняється на ту територію, яка належить нам. Оце називається обмін територіями. А те, що пропонують нам, це, ну, по суті, капітуляція. І як поведе себе президент, це буде залежати від підтримки партнерів, знову ж таки, Європи, тому що та ситуація, яка була вчора, ще раз кажу, це безпрецедентно. Якби вони нас так підтримували з 2014 року, то конфлікту вже не було. І, певно, вони, знову ж таки, я повторюсь, вони розуміють, що за цим стоїть, за тим, що ми капітулюємо, стоїть наступні країни. Тобто ти уявляєш, що наша капітуляція для такої хворої людини, як Путін, боже, скільки там тих країн Балтії, там взагалі там 1 400 000 в одній країні, 1 300 000 в іншій країні. Тобто що для нього буде захопити цю країну? Да нічого. Тобто тут наші партнери чітко розуміють, що далі буде війна з НАТО, а цього ніхто не хоче.
Так, а як тоді ти прогнозуєш розвиток подій, до чого готуватися, знову ж таки, щоб не було у нас оцих очікувань марних, що от зараз все вирішать і буде перемир'я?
Ти знаєш, я ще один момент дуже важливий не сказала стосовно перемир'я. Я сказала про те, що скорочувати армію нам не можна буде. Може, якусь частину людей просто відправити відпочити, але, умовно кажучи, зараз я не про конкретні числа, да, але, умовно кажучи, 500 тисяч армії ми будемо забезпечувати. І ще дуже важливий фактор, може, я не знаю, перший, це він по списку другий фактор, але ми маємо продовжувати розгортання військово-промислового комплексу. Географічно цього сусіда від нас ніхто не забере. Ну, просто це unreal. У нас найбільше, певно, кордонів з цим придуркуватим сусідом. І нам прийдеться не нарощувати м'яза, нарощувати, робити якісь нові види озброєння, робити будь-що, бо будь-який папірець, який підпишуть на мирному договорі, він не вартує нічого. Ми вже бачили Будапештське підписання договорів, ми бачили документ, на якому ставив підпис Єльцин, коли ми віддавали ядерну зброю, і ми бачимо те, що відбувається зараз. Тобто те, що ми віддали ядерну зброю, нам дало вже 12 майже років війни. Ну, ось така ситуація. Тобто це вкрай важливо розвивати військово-промисловий комплекс, підтримувати армію ще на дуже-дуже довгі роки, поки, не знаю, що там відбудеться, владні еліти почнуть, я не знаю, бунт якийсь, чи хтось
Розвалиться Росія зсередини.
Да, да, ну я так хотіла політкоректно сказати, чи хтось табакеркою запустить нарешті. Але поки існує ця країна з такими імперськими замашками, ну, нам нічого не світить.
Так, про
В плані не те, що нам нічого не світить, все, нам треба ставати сильнішими, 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 сильнішими.
військове виробництво. Абсолютно погоджуюся, тому для мене тривожні такі моменти переговори, та Трамп стане президентом, все вирішиться, потім Трамп зустрінеться з Путіним. Ну, реально в людей є очікування, і це небезпечно, і небезпечно навіть якщо буде якесь перемир'я, я боюся, що ми просто будемо займатися якимось там, розхолодимося, а Росія в цей час буде нарощувати свій потенціал.